Якби я зараз все втратив, чого б я починав? Як знову почати і почати зробити? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти значно раніше, працювали, да? Але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учиться 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися кожні там 2-3 роки перенавчатися взагалі наше слово. Я почав би з актуального на зараз, от на даний етап це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для той кого б ти хотів залучити до себе. Ти б мій початок створю, створювати якусь рекламу, або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по-телебаченню. Тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто брати і робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну, так, з чесного, з легального, нічого не знаю. Я почав з цього зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, подивлячись, що за вікном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, в яка мені більше все подобається. Отак я робив. Я так же робив і не раз. Я два-три рази банкротом став.